Щороку занадто товстий лід стає причиною масової гибелі риби у водоймах Дніпропетровщини. Цього року зима розпочалася занадто рано, тож товста крига протрималася занадто довго. І під кінець зими кисню у річках майже не лишилося. Особливо товстий лід на малих водоймах, а їх в області близько 1500. Тож можливі втрати можуть бути дуже великими. Ситуація на малих об'єктах ускладнюється ще й тим, що малі озера та річки менш популярні серед зимових рибалок і гірше охороняються відповідними органами.
Толстый ледовый покров не позволяет кислороду проникать через этот лед. Естественно, рыба начинает задыхаться.
Як не дивно, найліпшими друзями риби взимку є рибалки-любителі. Роблячи ополонки для риболовлі, вони забезпечують рибу киснем. Як стверджує іхтіолог Роман Новицький, вплив рибалок на рівень кисню у водоймах може бути досить великим.
То рыболовы-любители, даже один человек, который попадает на водоем, просверлил 10 лунок, уже намного легче рыбе, по крайней мере, там попадет какое-то количество кислорода, дышать. И рыба свободно доживет, скажем так, до весны, когда уже лед сойдет.
Загалом способів підвищення кисню у водоймах чимало. Так, наприклад, усі юридичні користувачі водойм обов'язково повинні проводити роботу із підвищення вмісту кисню у своїх водоймах. Усі вони обов'язково звітують та надають план такої роботи рибохоронним органам.
Тяжелее дышать. В таком случае мы Рыбы.
Все предоставили планы работ в наше управление областное по возможному предотвращению явлений замора рыбы. Плюс к этому заведомо готовились к зиме, то есть готовили камыш. Там, где ледовый покров составлял от 15-20 сантиметров и выше, пользователи, привлекая своих рыболовов, выходили на лед, сверлили лунки, в которые вставлялся камыш. Камыш, как и все вы знаете, пустотелый, дает возможность кислороду проникать в воду.
Заходи попередження мору риби дійсно серйозні, та проблеми, з якими зіштовхуються рибохоронці, ще серйозніші. Серед них нестабільні погодні умови, які не дозволяють працівникам рибохоронних органів здійснювати свою роботу у повному обсязі, браконьєрство у місцях зимувальних ям тощо. Роман Клевець, Олег Ходоринський.
Не зарегистрировано
Новини 2 каналу.